Чому гроші не тримаються? Прийшла до мене клієнтка із таким запитом на гру Ліла. І тут стало ясно, <laughs> вона ніколи не дозволяла собі отримувати. Вона звикла давати, рятувати, терпіти, бо колись заслужувала так любов. На одній із клітинок вона розплакалась. <laughs> Я навіть не знаю, як це просто приймати з радістю, сказала вона. І саме тут усе змінилось, коли вона вибрала себе. Коли зрозуміла, що гроші – це не тільки про рахунки, це про гідність, про дозволи та про внутрішню цінність. Ліла – це не просто гра, це шлях до себе, це шлях до свого можна. Я запрошую тебе, можливо, саме час і тобі переписати свою фінансову історію.